Вітаю на уроці матеріалознавство. Презентація для учнів профтехосвіти. Тема «Хімічні волокна». Хімічні волокна – це волокна, які виготовляють промисловим способом з природних та синтетичних полімерів шляхом хімічної обробки. Використовують для виготовлення текстильних матеріалів, технічних, медичних виробів. Хімічні волокна поділяють на штучні та синтетичні. В цій презентації ми розглянемо штучні волокна, які виготовляють з природньої сировини шляхом хімічної обробки. Штучними хімічними волокнами є віскозне, ацетатне та мідно-аміачне. Віскозне волокно виготовляють з ялини, ялиці, сосни. Деревину подрібнюють і виварюють у лужному розчині. Целюлозну масу вибілюють, мерсеризують, обробляють сірковуглецем, розчиняють у розведених лугах. З густої маси видаляють розчинники і формують волокна через отвори прядильних машин фільєри. У розчині луги нейтралізуються, ксантогенат целюлози формується у тоненькі ниточки віскози. Віскозне волокно подібне до натуральних волокон льону та бавовни, має шовковистий блиск, приємне на дотик, м'яке, гігроскопічне, добре пропускає повітря. Виробництво ацетат-целюлозних волокон. Перше. Бавовняну целюлозу обробляють ангідридом оцтової кислоти. Друге. Внаслідок взаємодії утворюється білий осад, який розчиняють у суміші дихлорометану та етанолу. Третє. Отриману рідку масу продавлюють крізь фільєри, розчин твердне й утворює нитку. Четверте. Струмені розчину опускаються вниз, а назустріч їм подається нагріте повітря. За таких умов розчинники дихлорометан та етанол випаровуються, а диацетат і триацетат целюлози утворюють волоконця. Ацетатні волокна тонші, легші, м'якші за віскозні. Недоліки – невисока гігроскопічність, міцність і зносостійкість. Втрачають міцність у мокрому стані, зминаються, їх не можна кип'ятити і викручувати. Розчиняються в органічних розчинниках. Ацетатні волокна плавляться при температурі понад сто сорок градусів. Триацетатні витримують до ста сімдесяти градусів. Вони слабко вбирають вологу, але добре пропускають ультрафіолет. Використовуються для виготовлення легких тканин і тонкого трикотажу. Електризуються, слабшають під час прання.
Характер горіння ацетатних волокон: горять повільно, жовтим полум'ям, сплавляються у буру кульку, мають запах оцту. За горінням схожі на натуральний шовк. Мідно-аміачні волокна отримують із целюлози бавовнику, розчиняючи її у мідно-аміачному розчині, утворюючи прядильний розчин. Волокна формують мокрим способом у ванні з води та слабких лугів. Порівняно з віскозними тонші, м'якші, менш блискучі, втрачають міцність у мокрому стані. Хімічні властивості та характер горіння мідно-аміачних волокон. Подібний до віскозних, горить швидко яскраво-жовтим полум'ям, утворює сірий попіл із запахом паленого паперу. Дорожчі у виробництві, ніж віскозні. Білкові волокна рослинного і тваринного походження зеїн, казеїн, колаген. М'які, з низькою теплопровідністю, неміцні, застосовують у сумішах з вовною, колагенові нитки у хірургії. Розглянемо неорганічні волокна. Скляні. Отримують розплавленням силікатного скла при температурі близько тисяча триста сімдесят градусів. Розплав витягується з фільєр і при охолодженні утворюються тонкі скляні нитки один - двадцять мікрометрів. Волокна міцні, гнучкі, не горять, не пропускають світло і звук, стійкі до хімікатів, майже не вбирають вологи, використовують у декоративних тканинах і в матеріалах для будівництва. Металеві волокна виготовляють із алюмінієвої фольги, міді, сплавів срібла чи золота. Круглі нитки отримують витягуванням дроту, плоскі нитки – розрізанням металевої фольги. Підсумовуючи, зазначимо, що хімічні волокна – це сучасний, зручний і вигідний матеріал. У швейній галузі важливо знати, з яким матеріалом ти працюєш і як правильно його використовувати. Ну а тепер, друзі, дякую за увагу, за підписку, вподобайку, напиши коментар, навчайся у Кременчуцькому професійному ліцеї за адресою Троїцька, сто три. З вами була викладач Svitlana Daysun.